Усім привіт! З вами SamuiL, і сьогодні у мене для вас огляд артбуку Mermaid by SamuiL. Тобто зараз я буду розповідати вам про свій проект, який розпочався з травня місяця. Покажу ексклюзивні ілюстрації, які будуть тільки у цьому збірнику, а також додатковий мерч, який я створила. Приємного перегляду! Розпочну я з передмови про те, з чого взагалі розпочалася робота над цим збірником. В одному з попередніх відео ви могли бачити процес малювання першої ілюстрації до челенджу mermay, а їх потрібно було намалювати тридцять одну. І я подумала, що ілюстрації до цього челенджу можуть послугувати прекрасною базою для мого першого сольного проєкту – артбук. І от я тут, книга тут, а отже у мене все вийшло. Відкриває цей збірник русалка на тематику корони, королевська. Особисто мені дуже подобається, як у мене вийшов хвіст. Русалки на тематику перлини та медузи. Нічого неочікуваного. Я думаю, що вже всі, хто мене знає, знають, що я дуже сильно люблю медуз, тому не могла не намалювати медузку. Отак от. Дракон та восьминіг. От її я вважаю одною з найслабших русалок у цьому збірнику. Не знаю, хотілося б намалювати її краще, але вже як вийшло. Тематики дзеркальний та пірат. Першу тему я взяла зі списку мальовію, коли від них також проходив mermay на їх тематику карт Таро. Я вирішила на цю тематику намалювати сіамських близнючок. Піратку я дуже сильно полюбила, поки її малювала. Я вважаю, що вона вийшла дуже класною. Розгортка тематично спільних між собою русалок. Місячна та сонячна. Протилежності, які дуже гарно доповнюють одна одну. Далі тематики пронизаний та доісторичний. Перша тема також взята з переліку мальовію, і надихнулася я перед роботою історіями про китобоїв, тому й вийшла така ілюстрація. А от доісторичну я намалювала через свою дуже давню любов до черепів та динозаврів. Розгортка русалок на тему «Відьма» та «Глибоководний». Далі йде розгортка на тематику літа. Теми квітковий та метелик. Ну подивіться на ці чарівні крила. Я дуже рада, що мені вдалося їх намалювати такими, якими вони вийшли.
Ще одна тематично спільна розгортка – вогняний та зимовий. Я рада, що на друці у зимової русалки можна розгледіти сніжинки як на лиці русалочки, та й в бульбашці. Музикальна русалка та тематика мушля. Дуже-дуже люблю саме цю русалку, подобається її волосся, оці мушлі та й загалом увесь образ. Тематика космічна та морський коник. Тут так само класно вийшло те, що можна роздивитися маленьке сузір'я. Тематики солодкий та дитячий. На цій роботі мені дуже подобалось працювати над надувними нарукавниками та колом, та й вушка у русалочки вийшли дуже милі. Далі на розгортках вже можна буде побачити ексклюзивну русалку. Ось ця на тематику комахи. Крильця, лапки, мені дуже подобалось працювати над ними. А ця русалка на тематику химерний. Вважаю, що вона була б дуже крутим босом у якійсь грі. Мереживо та небесний. Щодо другої, мені не хотілося малювати стандартного ангела, тобто тільки коли два крила, тому я вирішила взяти один з популярніших теоретичних видів, як вони могли б виглядати. Тому у мене тут такий небесний вартовий з купою крил. Ось ця, якщо що, не ексклюзивна, вона намальована на тематику зв'язаний. Знову ж, дякую мальовію за цю тему. На ній я вирішила зробити експеримент і зробити волосся схожим на водорості. А тут вже знову ексклюзивна на тематику азіатський. Дуже люблю рибок виду карп кої, тому не могла пропустити можливості її намалювати. І ось остання розгортка – русалка на тематику знака зодіака. Я обрала свій знак Терези, а також русалка на тематику України, яка завершає цей збірник. І ось так він виглядає. А тепер про додаткові речі, про які я говорила. Я подумала, ну як так, книжечка буде, а якихось приємностей до неї ні. Тому намалювала ось такі стікер-паки з морськими створіннями. Вони вже прорізані, тому їх можна буде одразу використовувати, а не сидіти та вирізати. Також на тематику моря я створила ось такий акриловий двосторонній брелок з мушелькою як підвіска.
Останнє, що я хочу показати, це п'ять ось таких маленьких наліпок русалок, які будуть йти бонусом до кожного повного набору. І от таким вийшов мій маленький огляд на свій же проєкт, яким я дуже сильно пишаюся, бо з думки «намалюю-ка я п'ять русалок, як в тому році», у мене вийшов цілий набір із збірника на тридцять одну ілюстрацію, два стікерпаки та великий акриловий брелок. Дякую вам усім за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Також ви можете підтримати мою творчість донатами або придбати ці речі як окремо, так і цілим набором. Посилання буде в описі каналу. Завдяки цьому я зможу і надалі підтримувати свою творчість та по можливості створювати ще більше гарних речей. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!